Чому все ще так актуально при замовленні зі Штатів до України Jeep Compass 2019-2020 року? Чому так полюбляють замовники, наші українські водії, власники це авто? Чому доволі часто при замовленні автівки зі Штатів до України, врешті-решт, замовники піднімають бюджети суттєво більші, ніж ті початкові, з якими вони приходили до виконавця? І які можуть бути проблеми та ризики задніх та задньокутових ударів та пошкоджень? Ходімо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас з вами сьогодні чергове відео із циклу, присвяченого темі огляду того, що ми придбали, привезли, розмитнили, будемо ремонтувати з ваших замовлень, з наших замовників, да, по авто зі Штатів до України. І сьогодні у нас проект 2145 Віталій Харків і автівка Jeep Compass 2019 року. А на дворі, нагадую, у нас вже осень 2025-го. Ходімо розбиратися. І так, друзі, Віталій звернувся до нас всередині літа цього 2025 року з завданням. Так, бажаю Jeep Compass, бажано на максимальній комплектації. Вже мав досвід купівлі автівок зі Штатів до України, знаю, як воно все взагалі працює. Все добре, все чудово. От, хочу з вами, ви харків'янин, я харків'янин, я хочу суто, щоб виконавці були з мого ж міста. До речі, багато хто шукає виконавців саме по таких ознаках. Ну добре, а чому ні? Кожен працює з тим, з ким йому зручно, з ким йому подобається, з ким він вважає для себе доцільним та безпечним. Це у усіх виконавців і усіх замовників стосується, не лише нас. І так, і в мене загальний бюджет, це я цитую замовника, десь орієнтовно до 15 тисяч доларів. От мені потрібна автівка. І автівка потрібна саме з двигуном 2,4 літри. А от тепер давайте трохи зробимо відступ, чому ці автівки популярні. Та тому що на сьогодні, вже на 25-й рік, залишилось не так багато кросоверів, які б мали двигуни, звичайні двигуни, не турбовані, атмосферні, на які можна поставити спокійно ГБО четвертого покоління. Не так багато автівок залишилось, і щоб і автівка була більш-менш вміняєма, да, і двигун той, який дозволяє поставити ГБО четвертого покоління, і до того всього, щоб це було не за усі гроші світу. В принципі, от цих поколінь це саме от один із немногих варіантів, один із небагатьох варіантів, це саме автівки марки Jeep з атмосферним двигуном 2,4 літри і безпосередньо ось такий Jeep Compass. До речі, зараз покажемо, що ж таке ми взяли. Ми придбали 2019 рік, 2,4 літри на повному приводі, Limited максимальна комплектація, 94 350 міль на одометрі, з заднім та заднім таким кутовим ударом за $3900. Чому я і кажу, що є можливість купляти такі автівки далеко не за усі гроші світу. Ну що, друзі, ми з вами вже на базі автовозів, але по парасольці, ви думаю, що ви здогадалися, що у нас іде дощик, і дощик такий доволі чималенький. Но все одно дощ не дощ, а працювати треба. І ось та автівочка, той джипчик, який ми з вами зустрічаємо. Давайте його навколо обійдемо. Бачите, що у нас хоч це і лімітка, але це версія без люків, без панорам, без нічого. Проходимо його по колу. Звичайний чорний шкіряний салон. Безпека у нас повністю ціла по салону, то наші речі то не приїхало, а от грошики якісь то разом з автівочкою приїхало. І бачите, що в нас навіть щось по блокфарах приїхало. Сподіваюся, що воно буде живе, ціле. Безпека ціла, як я казав. От ми зараз ще повернемось до цей кут, щоб вам показати все і відповідь на питаннячка наше. Бачите, що у нас з усіх боків автівка ціла. Двері з цього боку відчиняються взагалі без питань. Зараз ще вам звідти покажемо, що у нас з авто приїхало і в якому воно все стані. Бачите, що все це нічого не перекошено, все робиться, все добре, все чудово. Тепер приходимо до бюджету. Я думаю, що усі зі мною погодяться, незалежно від того, наскільки ви там будете ретельно, неретельно рахувати, да, витрати, що При ставці за лот $3900, навіть якщо брати з найвигідніших, найдешевших локацій по доставці, щоб це було там не дуже дорого, дуже зручно, без якихось там додаткових витрат, вкластися в 15 тисяч доларів і того під ключ на номерах з ремонтом, в принципі, буде складновато. Реально буде складновато. І коли ми почали прораховувати усі лоти з замовником, то Віталій теж погодився, що так, там один лот, другий, третій, п'ятий, рахуємо, намагаємося виграти, і лоти уходять дорожче. Загалом дорожче, ніж той бюджет, який власник, замовник спочатку був готовий викласти. І тоді людина каже: ну добре, я все зрозумів для себе, що так, те, що я хочу, воно коштує трохи дорожче, або треба брати там дешевше лот, але буде закладений більший ремонт суттєво більший, або треба брати більш дорогі лоти, ну звісно, що і загальний бюджет там теж буде дорожчий. І врешті-решт прийшли до такої, скажімо так, оптимального рішення. Беремо середнє пошкодження, але звісно, що закладаємо і вартість лоту не саму дешеву, і ремонт туди теж закладаємо не самий дешевий. І ось так от у нас вийшло саме з цим лотом. Можу сказати, що у нас прогнозовані витрати, загальний проект, от суто по цьому лоту, мають бути десь орієнтовно 17-18 тисяч, залежно від того, що нам вдасться зробити по ремонту. Ми зараз якраз на цьому будемо з вами зосереджуватися. І зараз відповідь на от наше запитання, яке ми відклали, щодо можливих траблів, можливих проблем з задніми та задньокутовими ударами. Так, у нас тут, на щастя, воно все у плівці. Бачите, що все це заклеїли, щоб не потрапляло ні волога, нічого. У нас тут, ні, скло є, але воно все, щоб не відкривалося, не затікало, не залітало, нічого. Все добре, все чудово. От зараз будемо розбиратися саме з цим кутом з вами. І так, друзі, нещастя, що у нас є плівка, але для нас, щоб показати усі особливості, то може бути шкода. От давайте покажемо з цього боку. По-перше, оця плівка стоїть не просто так. Ви бачите, що у нас не плотно стоїть, не на своєму місці стоять двері і крило заднє, тут є зміщення. І все це наслідки зіткнення. І дійсно, от чвертка пішла вперед, і треба буде все це витягувати, ставити на своє місце. І при таких от ударах задніх завжди є ризики того, що, можливо, чвертку доведеться взагалі замінювати. Дуже сподіваюся, що в даному випадку не доведеться. Що ми маємо тут? Ви бачите, що в нас є розриви. Бачите, ось, прямо наживо, що в нас є зігнута і нижня частка от чвертки, да, заднього крила, яка йде за бампером, і задня панель пошкоджена, і кришка багажника пошкоджена, підсилювач бампера, кронштейн бампера.
Так ось, <laughs> складнощі, давайте ми тут хоча б трохи станемо під дах, да, ось якось так станемо з вами, да? Так ось, складнощі таких ударів, вони завжди полягають у тому, що вдасться його відновити, витягнути, відрихтувати і довести до ладу, чи врешті-решт доведеться все ж таки ці елементи вирізати і замінювати. І від відповіді на це питання завжди залежить вартість ремонту. Так що, друзі, коли ви берете автівки з такими ударами, якщо ви не фахівець, якщо ви не можете самі собі дати відповідь чітко щодо вартості і складності ремонту, то моя вам порада завжди радитися з фахівцями, радитися з тими майстрами, хто буде відновлювати саме вашу автівку, щоб потім у вас не було неприємних сюрпризів, що ось я розраховував, тут буде 500 тисяч доларів витрат, а мені виставляють рахунок на 2 чи 3 чи 4 тисячі, залежно від того, яке авто, яка складність ремонту, тощо, тощо. Тому задні удари, вони можуть тягнути за собою, на жаль, доволі часто набагато складніше і дорожче відновлення, задні і задні кутові, да, чим здається по фото напередодні купівлі. Так що, друзі, завжди звертайте на це увагу. Це була відповідь. Ну, ми зараз вже будемо чекати евакуатор і їхати на СТО. Ходимо далі. І так, ми розібралися, чому настільки популярні і актуальні на сьогодні такі от Jeep Compass 2,4 літра, тому що це і недорога автівка, яку можна придбати, бачите, менше ніж за 4 тисячі доларів у Штатах. А якщо не гнатися за комплектаціями, то ще дешевше можна взяти. З вміняємими усіма нюансами, вміняємим пошкодженням і атмосферним двигуном, на який спокійно можна поставити ГБОшку. Це теж доволі актуально в наш час. Чому замовники доволі часто, я не кажу завжди, але доволі часто піднімають бюджети? Та тому що будь-якій людині притаманно намагатися спочатку все ж таки щось зекономити, щось таки взяти дешевше, не втрачаючи по якості, не втрачаючи по властивостям, тощо, тощо, тощо. Що стосовно примиримо до автівок, то звісно, що більш молоду, з меншим пробігом, з меншими пошкодженнями, кращої комплектації і таке інше. І коли замовники стикуються з тим, що так, бажання є, в принципі, гроші є, але того, що виділили на це, воно трохи не вистачає, то, в принципі, є далі декілька варіантів. Перше, це взагалі відмовитись від цієї ідеї, але це, як то кажуть, не варіант. Да? Другий, понизити якісь критерії, там, або рік, або комплектацію, або пробіг, ну, в общем, якісь приходити до компромісу, щоб зменшити витрати.
Або піднімати бюджет. І от багато хто приходить саме до третього сценарію, коли так, я все розумію, я не хочу там рухатись по вимогах, я не хочу брати там більш бюджетну автівку, давайте краще будемо піднімати бюджет. І головне у цьому критерії, дивіться, коли от до нас приходять замовники з такими бюджетами, що ми розуміємо, що в них бюджет недостатній, ми ніколи не кажемо, що так, да, ми безумовно придбаємо ваш бюджет, все буде без питань. Ми завжди кажемо, шановний, от дивіться, от ті марки, моделі, які ви бажаєте розглядати, вони в середньому коштують стільки-то. І того під ключ на номерах з ремонтом в середньому знов-таки можемо отримати такий-то, такий-то бюджет. Це вище, ніж той, з яким ви прийшли. Так, ми можемо спробувати підшукати якісь варіанти під ваш бюджет. Давайте будемо пробувати, будемо намагатися вкластися, але ви маєте розуміти, що швидше за все доведеться бюджет піднімати або знаходити якісь технічні компроміси. Тобто людина вже заздалегідь, вона попереджена, і в неї немає рожевих окулярів, але звісно, що ще в більшості випадків залишається надія, сподівання, а може таки все ж таки саме мені поталанить, мені пощастить, і саме мені вдасться виграти ось той чудовий лот, свіженький по роках, з мінімальними пошкодженнями і за на усі гроші світу. В принципі, інколи таке буває, і це нерідко вистрілює. І це питання, от ми розібралися, чому багато хто йде по шляху збільшення ітогового бюджету. І так, а тепер розбираємо питання по ризиках. Які ж в нас є ризики задніх та задньокутових ударів? Бачили вже фото того, що саме ми привезли. Зараз вже невдовзі будемо на базі автовозів, розберемо з вами все більш ретельно, більш детально по кроках. Так ось, передня частина будь-якої автівки – це своєобразний такий конструктор. Да? Майже все, окрім там чотирьох деталей, да, лонжеронів, так званих пістолетів, да, верхніх направляючих крил. Все інше розбирається майже на будь-якому сучасному авто. Да? А от ось по задній частині ми з вами отримаємо, що там, окрім заднього бампера, кришки багажника, задніх блок фар і там щось по електриці і електроніці, все інше воно незйомне. І тому можуть бути доволі суттєві питання по відновленню такого авто, такого ремонту. Зараз ми вже будемо на базі автовозів і зупинимось з вами більш ретельно суто на цьому питанні. Поїхали. Ну що, друзі, все в нас вже доїхало. Зараз буде евакуатор. Під'їхав нас, будемо завантажувати. Зараз подивимося, що в нас знизу.
В якому стані в нас ходова. Знизу, в принципі, в нас все добре, все чудово. Суттєвих пошкоджень не бачимо. Ну що, друзі, зараз поки кріпиться автівочка, ось вам вигляд поближче, що в нас, в принципі, окрім якихось царапин від вил, а це у нас стандартне, все інше в нас у доброму стані. І попередку те ж саме. Бачите. Ну, поки у нас водій кріпить страпами автівочку, нагадаю, що для тих, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підписуємось, натискаємо на дзвіночок, щоб отримати всі свіжі повідомлення про наше нове відео. Звісно, що великий палець догори, лайки, вподобайки. Обов'язково ваші коментарі, це дуже важливо і для нас, і для каналу, і для тих, хто, можливо, шукає якусь інформацію по цій темі, але ще не знайшов, ще в пошуках. І ваші лайки, ваші вподобайки, ваші коментарі допоможуть якомога більшої кількості людей подивитися саме це відео, якщо їм воно потрібно, якщо воно цікаво, якщо корисно. Ну і звісно, хто є власником такого авто, пишіть ваші думки, ваші відчуття, наскільки вас влаштовує, не влаштовує автівка, ваше враження від володіння, від керування, щодо витрати палива, щодо встановлення ГБО, хто ставив, щодо взагалі ремонту пригодності, наскільки автівка витривала, ламається, не ламається, тощо, тощо, тощо. Це дійсно буде дуже-дуже корисно. Ну і звісно, що для тих, хто ще не визначився з марками, моделями, нагадаю, що у нас є два окремі канали, окремий Viber, Telegram, суто по темі авто з Сполучених Штатів і Канади. Також є окрема пара Viber, Telegram по авто з Китаю, але поки що ми цей напрямок, звісно, що взяли на паузу до кінця цього року, бо там мається питання по електромобілях, і чекаємо, які будуть нововведення по законах, що буде по розмитненню електричок вже з нового року, тоді цей напрямок буде відновлено. Якось так, ну все. Зараз кріпимо страпами, автівочка виїздить на СТО, і все далі за планом. Дефектовка, замовлення запчастин, звісно, погодження з замовником, що рятуємо, що міняємо, що замовляємо, які запчастини купляємо, все це погоджується з замовником. Ну і потім вже дійсно відновлення. Сподіваюся, що буде недовгим, нетривалим. І далі вже фінал проекту буде представлений на ваш розсуд. Ходимо далі. Все, завантажили, і евакуатор виїздить далі на СТО. Все, з цими питаннями все з вами. Другий страп поставимо, і все, і автівочка поїхала. Ну а з вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. На цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч, наше сьогоднішнє відео. Сподіваюся, що воно було вам і цікаве, і корисно. І, звісно, дуже чекаємо на зворотний зв'язок з вами. Ходимо далі.